Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Все те, що відбувається, це прецедент, тому що от зараз, умовно, там в Білорусі Путін розмістить, завтра там десь в Ірані, е, і таким чином підривається, ну, глобальна система ядерної безпеки. Е, якщо ми розглядаємо саме українську територію, чи можуть у нас е, західні партнери розмістити так само тактичну ядерну зброю як відповідь на те, що зараз відбувається в Кремлі?
Ну, давайте, скажіть любе число.
Число дванадцять.
То, що ви кажете, це, це вже друге питання, що це відбувається. Це відбувається вже давно. Це саме перше. І то, що зараз міняється стратегічний момент, так сказати, повністю переформат йде, того, що як, наприклад, Америка зараз, місце Америки, місце Європи, Європа зараз дуже сильно, за, скажімо так, засуєтилася, якщо таке є слово, так? Закрутилася, як не знаю хто. Тому що вона зараз дуже цікавому положенні. Америка, як завжди, гегемонію свою веде. Тобто вона, так сказати, Америка, Англія, Ам- Амстердам, не Амстердам, а Голландія і Канада. Ці чотири країни, скажімо так, більш-менш в одному, в одній коаліції.
Угу.
Європа по-своєму, Росія так, вона хоче міняти те, що вона відчуває зараз, воно все змінюється. І, відповідно, Білорусія дуже зацікавлена в цій, скажімо так, в цьому моменті, щоб ядерна зброя була там, наскільки я так розумію, наскільки показує карта. Чи буде в Україні ядерна зброя? Ну, я думаю, що не дадуть, це логічно. А що каже карта? Ну, у нас може бути, у нас, якщо не буде ядерної зброї, то то, що я бачу, тут, у нас по-любому в цьому напрямку будуть питання йтися. Тобто тут, наскільки я бачу, на нашій території хочуть робити воєнний, ну, скажімо, воєнний кулак.
Угу.
Якісь будуть дослідження робитися. Я думаю, що у нас ядерна зброя, якщо і не буде, ну, якась тактично точно буде у нас. Стратегічно не знаю, але якісь маленькі
Угу.
боєголовочки такі, то вони по-любому будуть. І я думаю, що навіть ми самі до цього прийдемо. Це питання, там, не знаю, півроку, може двох років вірніше.